Народився Григорій Сковорода на Полтавщині у родині спадкових козаків. Про точну дату народження світ дізнався лише через двісті років після народження філософа. Саме тоді дослідники віднайшли в одному із листів Сковороди загадку про святкування власного дня народження. Григорій Сковорода мав виняткові здібності до навчання. Вже у шістнадцять років вступив до Києво-Могилянської академії, першого вищого навчального закладу в Україні. Вивчав латинську, грецьку, церковнослов'янську, польську, німецьку та інші мови. Грав на сопілці, флейті, скрипці, лірі, бандурі. Проте вищої освіти так і не отримав. Працюючи педагогом у Харківському колегіумі, мав власну систему оцінювання. Замість балів він писав справжні вироки: «Вельми туп», «Справжнє безглуздя», «Досить гострий», «Звірок востроє» тощо. Його називають зачинателем жанру байки.